Всім привіт! Ви на YouTube каналі Enko точка ю а. Сьогодні у нас буде дуже цікавий ролик про ось ці два топові кулери від компанії Montech. Це модель D T двадцять чотири, преміум версія, базова. Подивимось, що воно таке, які температури вони здатні витримати. В цілому буде цікаво, тому сідайте, беріть щось поїсти, ми починаємо. Хочемо одразу сказати, що, як ви бачите, вони дуже схожі. Конструкція абсолютно однакова, але з тою різницею, що тут є підсвічування, а тут немає. До речі, базова версія, вона дуже схожа на Deepcool E K шістсот двадцять. Я про це буду багато казати в цьому ролику. Зараз подивимось комплекти та будемо робити збірку. Почнемо з базової версії. Зверху нас зустрічає комплект, обов'язково його переглянемо. Далі, як бачимо, кулер, радіатор та дві вертушки. Перевіримо окремо. Давайте поглянемо комплект. Досить важкий, заглянемо, що ж всередині. Термопаста та лопатка, гвинти та кріплення на А М п'ять, А М чотири, тисяча сімсотий сокет від Intel, зачіпки для кулера та закрутки, а також ось такі металеві підкладки для кріплення на сокет. Давайте перевіримо тепер сам кулер та радіатор, як виглядає. Почнемо з вертушок. Мені вертушки дуже подобаються, вони дійсно дуже якісні, важкі, є гумові підкладки, виглядають дорого дійсно. Дроти, до речі, досить довгі. Проблем з підключенням не буде. Ось ще один. Запаковано все дуже гарно. Абсолютно такий же, як і перший. Та зустрічає сам радіатор. Ось так він виглядає. Дуже гарний, важкий, якісний. Що ж, перевіримо, який він у роботі. Для того, щоб встановити, багато розуму не потрібно. Є ось така інструкція, ми вам її показували. Тут все зрозуміло, все в картинках, дуже зручно. В нас сокет А М чотири, для цього по-, знадобиться ось така панелька, вона металева, по якості металу все дуже добре. Ми просто її будемо підкладувати ось так під процесор, все ближче вам покажемо. Тому поїхали. Для того, щоб встановити його на А М чотири сокет, нам знадобляться ось такі з пакету А М чотири гвинти та ось такі закрутки для того, щоб прикріпити саму панель. Пластик підкладаємо ось сюди. Накручується все без проблем, дуже зручно. Якщо трошки не зрозуміло, якою стороною накручувати, меншою до плати. Як бачите, він різний по розмірах, то меншою до плати.
Коли ви закінчите, конструкція буде виглядати ось таким чином. Бачимо, все легко, навіть викрутка не потрібна. Будемо використовувати в якості термопасти ем ікс чотири, звичний нам. Просто наносимо лінію або хрестик, хто як наносить. Чітких правил немає. Для встановлення кулера все вже готово. Встановлюється дуже просто, гвинти вже в нього вбудовані, треба зняти захисну плівку. Після того, як її зняли, дивимося, щоб напис Montech дивився на вас, та обережно встановлюємо. Важливий момент, якщо у вас велика оперативна пам'ять, яка має великі радіатори, кулер може не встати. Є запас, звичайно, для того, щоб переставити перший кулер трохи вище, але майте це на увазі. Велика оперативна пам'ять з підсвіткою може сюди просто не встати. Дивіться на це. Ну що ж, як бачите, встановити кулер проблем ніяких не виникає. Виглядає все ось таким чином, мені подобається, зручно, швидко та без питань. Ми не стали використовувати комплектну термопасту, скористалися нашою ем ікс чотири, але можете обрати будь-яку зручну для вас. Я впевнений, що і комплектна термопаста також гарна, якось перевіримо. Що ж, давайте зараз ми змонтуємо його в комп'ютер та повернемось за хвилинку. Поїхали! Ну що ж, встановили ми все це залізо у корпус. Нагадую, що це Montech King дев'яносто п'ять Pro, на нього є огляд на нашому YouTube каналі. Як бачимо, навіть з нашим залізом, а в нас воно не супер круте, виглядає все дуже добре. Будемо тестувати на базі процесора Ryzen сім п'ять вісімсот ікс та з відеокартою шістнадцять шістдесят Super. Вона, звичайно, на сьогодні не супер, але маємо, що маємо. Тому давайте переходити до тестування. Будемо починати тестування, будемо використовувати програму Cinebench дві тисячі двадцять чотири. Почнемо з навантаження на одне ядро. Нагадую, що в нас процесор Ryzen сім п'ять вісімсот ікс, він досить гарячий, тому подивимось, чи витримає таке навантаження кулер від Montech. А, нагадую, що це звичайна версія. Далі ми протестуємо Pro версію, яка має підсвічування. По ті ді пі вони однакові, тому давайте починати. Стартуємо тест. І пішла підготовка. Ми вперше проводимо цей тест, ще не дивилися результати, тому буде цікаво подивитися, чи витримає дійсно він навантаження. Бо процесор, як я вже казав, досить гарячий, і подивитися на його температуру буде досить цікаво. Що я можу сказати, поки що йде тестування про кулер, що сподобалось? Гарний комплект, це великий плюс, то що поклали Montech все, що необхідно для встановлення на будь-який сокет. Дуже легка установка, з цим проблем також немає, тобто для того, щоб його встановити на вашу материнську плату, достатньо десять хвилин. Є термопаста у комплекті, Тож проблем встановити його точно не буде. По якості матеріалів він гарний, два крутих кулери, велика радіаторна сітка, але немає підсвічування. Майте на увазі, що базова модель, вона без підсвітки, і це для когось може бути проблемою. Але мені особисто подобається, і бачимо, що якщо ви будете використовувати великий корпус типу Montech дев'яносто п'ять Pro, виглядати він буде гарно. Так, є яке, якесь таке, знаєте, схоже на А К шістсот двадцять від Deepcool, тобто вони одного типу, але Montech виглядає особисто своїм рішенням. Тобто так, кулери схожі, але все ж таки він також гарний. Бачимо, що тестування вже йде три хвилини, температура п'ятдесят три градуси. Максимальне навантаження було п'ятдесят сім градусів. Тобто на одне ядро він тримає дуже добре температуру. Середнє значення сорок п'ять градусів. Якщо ви маєте на увазі, що в тестах, коли температура невелика, в іграх вона буде ще менше, тому що ігри не використовують ваші центральні процесори на максимальне навантаження, і там буде температура ще менша. Тобто ми подивимось зараз тест на одне ядро, і після цього зробимо ще один тест, також десять хвилин вже на всі ядра, там температура, скоріш за все, буде більша. Так, ну що ж, тест завершився. Зараз я перезапущу О Б С для нового тесту. Починаємо тепер мультикор тестування. Я думаю, температури тут будуть більші, бо навантаження також буде більше. Зараз подивимось. Одразу полетіла температура шістдесят дев'ять градусів. Ну тут процесор буде пихтіти на максимальні свої можливості. Подивимось, чи витримає кулер. сімдесят п'ять. Як бачимо, по частотах все максимально. сімдесят шість градусів. Поки що сімдесят п'ять тримає, але треба час, бо десять хвилин ми одразу зможемо зрозуміти, чи витримає він навантаження. Зараз працюють всі ядра. До речі, тепер кулер чутно. Коли було навантаження на один, на одне ядро, було не чутно. Зараз він ввімкнувся, сімдесят вісім градусів. Максимальна температура вісімдесят дев'ять, яку може витримати процесор. Подивимось, чи витримає кулер. сімдесят шість, спадає одразу чутно вертушки. Я думаю, вам на запис не буде їх чутно, але я вже чую, як вімкнулися вертушки. Але по температурах піку ніякого немає. Він по температурі піднявся до сімдесяти восьми, але зараз сімдесят сім тримає впевнено. Подивимось, що буде через декілька хвилин. Ну, його чутно, так, тепер чутно. Це не якийсь там, знаєте, неприємний звук, але чутно, що оберти піднялися. сімдесят сім градусів поки що тримає. сто двадцять ват. Ну, тобто працює сто двадцять два вати на всю свою можливість теплопакету.
Але сімдесят сім градусів це все одно ще він залишається холодним. Тобто це не значить, що він гарячий. Ну що ж, тестування підходить до завершення. Ми бачимо, що температура вирівнялась. Протягом тесту я бачив невеликий пік до вісімдесяти градусів, але в посередньому сімдесят сім сімдесят вісім, наразі сімдесят дев'ять градусів. Це нормально для такого теплопакету. Кулер повністю, конкретніше ді ті двадцять чотири, базова модель. Ну що, друзі, ми бачимо, що тест майже завершився. Бачимо, що температура нормальна, сімдесят дев'ять градусів, це немало, але майте на увазі те, що процесор зараз працює на всі кошти, як то кажуть, повністю на весь свій теплопакет. Кулер повністю справляється, це добре. Нагадую, що це ді ті двадцять чотири базова модель, і він без питань стримує цей процесор. Тест завершено, температура була не більше вісімдесяти градусів, це дуже добре. Я можу, можу точно сказати, що кулер повністю витримав навантаження. Ми обов'язково протестуємо ще другу модель, яка з підсвічуванням, але я думаю, результати будуть досить схожі. Що я можу ще додати? Процесор працював повністю на весь свій теплопакет. сто двадцять два вати, ми це бачимо. Бачимо, що максимальне було навантаження по частоті, але ніяких піків температурних не було. І це дуже круто, те, що за таку ціну Montech пропонує кулер, який повністю відповідає стандартам від інших брендів. Тому давайте зараз будемо дивитися на більш дорогу модель з таким же теплопакетом. Поїхали. Мені дуже цікаво подивитися, як реалізоване підсвічування на цьому кулері, та й в цілому переглянути, бо ми у коробку не заглядували. Тому зараз його розпакуємо, переставимо камеру трошки ближче, щоб ви бачили комплект. Але я авансом скажу, що я думаю, по комплекту буде схоже і на базову модель. Тому поїхали. Упаковка по розмірах абсолютно така ж, як і у звичайної моделі. Відкривається також дуже просто. Ось тут одна пломба, ми її розрізаємо, після чого йдемо відкривати. Абсолютно така ж упаковка, як і у цієї моделі. Зараз подивимося, що всередині, а далі повернемось до самого кулеру. Хм, прикольно, сюди поклали викрутку. У базовій моделі викрутки не було. Прикольно. Так. По кріпленням все абсолютно так, як і у базовій версії. Є ось такий подовжувач, його не було у базовій. Підкладки під тисяча сімсотий сокет, А М чотири. А, важливий момент, дивіться. У базовій версії ці пакетики, вони не підписані, там є ось такі зручні наліпки, де написан сокет. Тут просто написали на пакеті, трошки зекономили. Скоріш за все, із-за того, що є викрутка у комплекті. Так, далі термопаста. Комплект дуже схожий, але тепер ось ці зажими, вони чорного кольору. Хм. Прикольно зробили. Давайте тепер подивимось на сам кулер. Зараз я це обережно приберу. Так. Інструкція, вона також з картинками.
Та сам кулер. Так, хвилиночку. Абсолютно такий же другий кулер, як і у звичайній базовій версії. А ось центральний, зараз глянемо. Так, центральний такий самий. А ось сама башта, дивіться. Вона повністю чорна. У базовій версії вона срібляста. Та є ось така підсвітка ось тут. Скоріш за все, це все обережно знімається, а підсвічуватись буде ось тут по контуру. Обов'язково подивимось. Що ж, поїхали, будемо його встановлювати в наш комп'ютер. Зняли ми базову версію, як бачите, ось так вона виглядає, а ось так виглядає преміум. Змін не дуже багато, преміум він чорного кольору, а по суті сама радіаторна сітка, вона абсолютно така ж. Кріплення абсолютно ідентичне, тож ми не будемо використовувати кріплення з комплекту преміум, ми його просто поставимо на ті зажими, які ми встановили раніше. Тобто так-то вони однакові. Подивимось. Ну що можна сказати? Преміум версія виглядає дорого, це правда. Всім, хто полюбляє підсвічування, вона зайде. Дійсно, дуже круто, що вона повністю синхронізується з кулерами та в корпусі King дев'яносто п'ять Pro виглядає просто супер. Тому якщо хочете обрати Pro версію, тобто преміальну, як правильно, краще обирайте якісь такі корпуси, де є одразу кулери з підсвічу-, із підсвічуванням. Буде виглядати просто супер. Що ж, тепер протестуємо старшу преміум модель D T двадцять чотири. Протестуємо навантаження на одне ядро, подивимося, як він витримає. А, невеличка розбіжність температур може бути із-за того, що термопаста не дуже добре була нанесена. Ідеальний варіант нанесення термопасти – це розмазати її повністю по пластині. Як ви бачили, ми наносили її лінією або хрестиком. Зараз подивимось. Що ж, давайте перейдемо до тесту. Я вже почав, поки що п'ятдесят один градус. Я не думаю, що дуже сильно буде е, навантаження на одне ядро. Скоріш за все, процесор прогріється вже коли буде по всім ядрам навантаження. Ну що ж, подивимося, трохи цей момент перемотаю. Повернусь за хвилину. Бачимо, що тест майже завершено. Прогрівся процесор до п'ятдесяти трьох градусів на одне ядро. Тому, я думаю, немає сенсу його продовжувати, ми його завершимо та тепер запустимо тест вже по всіх ядрах. Дуже цікаво, як він нагріється, але одразу хочу сказати, що у мене таке сприйняття, що він більш, більш гарячий, ніж минулий кулер базовий. Тобто, не знаю, з чим це зв'язано, можливо, це проблема з термопастою, як я вже казав. Тож давайте перевіримо мультикор навантаження, подивимось. Так, запускаємо тест, запускаємо О Б С.
Так, і бачимо, що температури пішли вгору сімдесят п'ять, сімдесят сім, сімдесят сім градусів. Подивимось. Майте ще на увазі один важливий момент, те, що в нас, як я вже казав на минулому кулері, великий продувний корпус від Montech, це King дев'яносто п'ять Pro, є на нього огляд. Багато кулерів, тут стоїть чотириста двадцять, двісті сорок, гарний дійсно продув, то температура може від вашої відрізнятися. Бачимо, що вже максимальна температура була вісімдесят градусів. Подивимось. Повернусь у кінці тесту, скажу свій висновок, тому до зустрічі. Давайте зробимо висновки по двом кулерам та підіб'ємо підсумок. Що ж, можемо точно сказати, що це одна і та сама модель, але в різній обкладинці. Преміум виглядає краще, симпатичніше, тому що має підсвічування. Базовий виглядає як Deepcool ей ка шістсот двадцять. Вони ну, просто дуже схожі. Але різниця в температурах також є. На преміум версії вона складає на один-два градуси більше, ніж на базовій. Але це не критично. В цілому нам обидва кулери сподобались, вони гарні, гарні комплекти, гарна якість, тому Montech, великий лайк вам за це. Якщо вам сподобався цей ролик, ставте вподобайку, пишіть коментар та до зустрічі у нових відео.